Ну, я думаю, потрібно дійсно серйозно зайнятися питаннями Сходу. В першу чергу, на мою думку, потрібно починати з того, аби закрити кордон. І цього, цієї позиції дотримується багато і, і наших українських міжнародних експертів, тобто це було б хорошим першим кроком. Ще раз повторю, це Гордіїв вузол, який нам потрібно дуже оперативно розрішити. Це дуже дуже болюче питання, дуже сенситивне, але я думаю, що чіткі, конкретні і рішучі дії на Сході, починаючи з перекриття кордону, потім проведення місцевих виборів для того, щоб оприділити, хто ж насправді є ті голоси Донбасу, про які нам часто згадують.
Угу.
А, і наступним логічним кроком були парламентські вибори. Це питання Сходу дуже болюче, дуже сенситивне, але ем, я вважаю, що за умови встановлення діалогу із громадянським суспільством, яке, я думаю, ще е, є, залишилось е, і буде е, на Донбасі, за умови встановлення діалогу із місцевим, можливо, підприємницьким сектором, із людьми, які хочуть, е, живучи на своїй рідній донбаській землі, змінити її на краще, надання підтримки, надання конкретного плану дій, в якому, який би ґрунтувався на конкретних цифрах, на конкретних строках, на конкретних пропозиціях.
Угу.
Це було б дійсно знаком тієї протягнутої руки допомоги, яку нова влада е, готова надати мешканцям Донбасу. Тобто не вести лише діалоги із тими, хто називає себе представниками донецьких та луганських народних республік, а власне звернутися більше до громадян, тому що підтримка місцевого населення, вона надзвичайно важлива.
Внутрішня навіть комунікація в Україні.
Навіть внутрішня комунікація, так, якої, на жаль, зараз дуже мало.